Головний пріоритет – підтримка військовослужбовців. Чернівецька міська рада закупила автомобілі для Збройних сил України. Ще в липні цього року на ці потреби виділили з міського бюджету 2,5 мільйона гривень. Скільки машин вдалося придбати та у чому складність процедури, дізнавалися мої колеги.
Потреба в постачанні автомобільної техніки на фронт постійно залишається на високому рівні. Тому цього разу Чернівецька міська рада закупила 6 автівок для Збройних сил України. Їх передадуть у 4 різні військові частини, де служать чернівчани.
Як завжди, у міської влади є пріоритет, це підтримка українських воїнів. Ми намагаємося на кожній сесії виділяти кошти по субвенції на частини, які зареєстровані в Чернівцях. На задньому фоні ви бачите, по черговий раз ми закупили 6 автомобілів. Це два автомобілі, це два автобуси Volkswagen і 4 автомобілі, це типу пікапа.
У липні депутати міської ради виділили 2,5 мільйони гривень на купівлю автомобілів. Для цього оголосили тендер, розповідає Роман Клічук.
Міська влада тоді оголосила тендер. Він не відбувся двічі, тому в зв'язку з тим, що він не відбувся, ми перейшли до прямої закупівлі і взяли оці автомобілі. І ще зекономили на 100 тисяч гривень, тому вони нам пішлися у 2 мільйони 400 тисяч гривень. На останній сесії депутати міської ради прийняли рішення по розподілу автомобілів.
Чернівецький міський голова пояснює, процес закупівлі транспортних засобів досить складний і тривалий.
Проблема є в тому, що це процедура є складною, тут, тому що приватний підприємець чи фізична особа, ну, вона має завести в країну, вона має розмитнити, звернутися до експертизи, чи пройти експертизу. І, на жаль, із-за цього і приватні компанії, приватні підприємці, ну, не хочуть цим займатися, їм простіше закупити за власні гроші, продати військовим.
Наразі від наших захисників надійшов запит на закупівлю запчастин для автомобілів. З таким проханням військові звернулись вперше, зауважує Роман Клічук.
Зараз більше надійшло запиту на ремонт автомобілів, які вони закуповували чи передавали меценат. Ну, воно і дешевше так. Так, от ми просто збираємося зараз оголошувати тендер на закупівлю автомобілів, там перелік 20 машин різних марок, ну, різних років, перелік там за сотню, за дві сотні запчастин різних, там, від рульових тяг, амортизаторів до всього.
Загалом від початку повномасштабного вторгнення міська рада виділила на допомогу військовим понад півмільярда гривень. Також було закуплено 4 авто, які вже допомагають нашим Збройним силам України наближати перемогу. Ірина Задорожна, Василь Ставчанський, теми дня ТВА.